Друга спроба обмежити абсолютизм царів була за цариці Анни в 1730 році. Канцлер князь В. Голіцин, цей білий крук серед москвинів, за виразом В. Ключевського, бо був єдиним європейцем у Московщині, зробив цю спробу. По смерті Петра II Верховний Совєт, головою якого був В. Голіцин, запрошуючи на московський трон герцогиню Анну Курляндську, виставив їй вісім кондицій. Без згоди Сенату, перше, війни не починати, миру не підписувати, новими податками не обтяжувати. Друге, третє. Четверте. Військові ранги вище полковника не надавати і на високі військові пости не призначати. П'яте. Без суду дворян смертю не карати. Шосте. Маєтків землі не дарувати. Сьоме. На придворні посади не приймати. Восьме. Держави прибутками і видатками не розпоряджатися. Анна без вагань погодилася і підписала в Мітаві ці кондиції. Але по приїзді її до Москви 800 сенаторів, генералів і дворян подали їй прохання, щоб вона призначила комісію для перегляду тих восьми кондицій. Делегація, що принесла Анні ті прохання, сказала їй: «Не хочемо, щоб цариці хтось диктував. Вона мусить бути самодержцем, як були попередні всі наші царі». Тоді ж дворяни подали їй другу просьбу із 150 підписами, в якій «Всепокорнейшие рабы всепокорнейше просят всемилостивейше принять самодержство своих славных и достойных предков, а прислание от Тайного Совета и нею подписанные восемь пунктов уничтожить». Анна наказала принести ті підписані нею кондиції і на очах приявних членів делегації порвала на шматки той документ під оплески задоволеної делегації. Так скінчилася десятиденна конституційна московська монархія. 18 століття, підсумовує В. Ключевський і додає, що за Єкатерини II дворянська самоуправа стала карикатурою, що втратила всяке значення, а дворянські з'їзди обернулися лише у виставу дворянських дівчат на виданню. Курс русской истории. Реформи Олександра II лише здаються європейськими. Європейськими були, і то не завжди, лише зовнішні форми, але дух і внутрішній зміст тих реформ були дуже далекі від європейських. Старовіри казали цареві: «В твоей новизне, государь, старина наша, родная нам слышится». І це глибока правда. Самодержство для москвина завжди було мрією, метою його змагань, не згадуючи вже про те, що самодержство було для нього конечною практичною потребою в його щоденному житті. А. Салтыков, «Две России». Сия сарынь ничем, кроме жесточи унята быть не может, сказав Петр І про свій нарід.
І тої жесточі йому не шкодував. Його дубінка торощила тисячі московських голів за спротив європеїзації, бодай зовнішньої, технічної. Зміст Пьотр лишав старий, московський. Впала дубінка, пішли в дубину всі європейські реформи. Тут варто занотувати одну подію з 1825 року, яку москвини намагаються всіма правдами і неправдами піднести на рівень революції проти самодержства своїх царів, намагаються змалювати її як широко закроєний рух московського суспільства до європеїзації. Це їхнє намагання є звичайним московським перекручуванням історії. Князь Г. Трубецькой та С. Муравйов, начитавшись європейської ліберальної літератури, заснували в 1816 році організацію під назвою «Союз истинных и верных сынов Отечества». Як сказано в її статуті, ця організація ставила своєю метою допомагати урядові в його благих начинаннях. Існування цього союзу не було тайною ані для уряду, ані для царя Олександра І. Він особисто знав багатьох членів того союзу, знав, що вони є членами, читав їх статут і програму та їхні проекти. Він сам намовив письменника В. Тургенєва вийти з союзу. Не один раз цар натякав іншим членам союзу, що знає про їхню діяльність і плани. І ось таку організацію москвини називають революційною, що ніби мала скинути самодержавство. По смерті Олександра І трон мав би зайняти його брат Константін, але він був заручений з католичкою Полькою Ю. Грудзінською і відмовився від трону. Наступним по лінії був молодший брат Ніколая – Ніколай. Москвини поділилися на дві партії: одна за Константином, друга за Ніколаєм, який уже був обняв владу. Провід Союзу рішив підтримати Константіна. Провідні члени Союзу були старшинами столичної гвардії, і вони повели гвардійський полк до царського палацу, щоб скинути Ніколая. Вірні Ніколаєві війська розігнали їх протягом 2 годин. Провідників путчу ув'язнено, п'ятьох покарано смертю, решту вислано в Сибір. Жодного руху той путч не викликав, бо ж то була звичайна в історії Московщини спроба палацового перевороту. Лише в Україні повстав Чернігівський полк під проводом полковника Сергія Апостола, нащадка гетьмана Д. Апостола, і пробував взяти Київ та поширити повстання. Так легенько тріснула та мильна банька, яку московські історики охрестили гучним іменем «Восстання декабристів». Які революціонери були в тих повстанців, видко з тих фактів. З таких фактів. Один з лідерів, Булатов, після розгону бунтівників ходив цілу ніч по церквах, каявся і молився. Ранком пішов до царя і виказав себе і все тайне общество. Ніколай не повірив йому і збув жартами. Булатов з розпуки, що цар не повірив, розбив собі голову.
Другий лідер, О. Бестужев, писав із Сибіру: «Божий перст і царський гнів мучить моє сумління. Я бачу, що свої здібності я зловжив. Я міг би принести більше чести своїй батьківщині, жити з користю і вмерти чесно за свого государя». Третій лідер, М. Муравйов, перед смертю признався, що він завжди дякував Богові за те, що переворот не вдався, що той виступ не був руським явленням, бо Конституція взагалі не є щастям для народів, а для Московщини цілком не надається. Він додав, що день 14 грудня не шанувати, але соромитись його треба. Цих людей москвини називають революціонерами. Другий приклад – це славний московський революціонер, анархіст М. Бакунін, 1814-1886 рік, емігрант в Європі і дуже активний в європейських революційних акціях. З нагоди роковин польського повстання 1863 року він казав: «Скрізь, де з'явиться ім'я Росії, воно однозначне з брутальним гнобленням і ганебним невільництвом». А на Всеслов'янському конгресі в Празі 1848 року він остерігав делегатів, щоб не шукали місця в Московщині. Тоді він казав їм: «Ви хочете життя, а в Московщині знайдете лише тишу смерти. Ви домагаєтесь незалежності і вільного руху, а в Московщині існує лише рабський послух. Ви прямуєте до воскресіння, піднесення, світла й свободи, а в Московщині існує лише смерть, темнота і рабство. Якщо ви підете до Московщини, то впадете до могили всякого національного життя, всякої свободи». Тогочасні московські НКВДисти схопили Бакуніна в Дрездені і привезли на родину, де посадили до тюрми. Пізніше, в 1851 році, М. Бакунін покаявся і написав цареві сповідь. У ній закликав царя стати на чолі слов'янства і почати панслов'янську боротьбу проти поневолення слов'ян німцями. В тій своїй сповіді він писав: «Хоч я маю демократичні переконання, але я завжди в глибині своєї душі обожнював вашу величність. Часто мимо своєї волі обожнював, бо ви єдиний з усіх монархів Європи зберегли вірність монаршому покликанню. Я бажаю, щоб Росія була республікою, але не з парламентом. Я ніколи не захоплювався європейським лібералізмом, конституційними формами. Навпаки, я завжди погорджував ними, бо бачив їх наслідки у Франції, Німеччині і на Всеслов'янському конгресі в Празі. Я твердо вірю, Росія, саме тому Московська імперія, потребує сильної диктаторської влади, влади необмеженої ким-небудь або чим-будь». Скорочено за Х. Кох, панславізм.
Був примушений? Ні. Ці самі думки він повторював кілька разів у своїх листах до приятелів. Та й царі ніколи не примушували каятись, як це роблять тепер червоні царі. Хто каявся тоді, то каявся добровільно, щиро, як каявся Булатов, О. Бестужев, М. Муравйов і чимало інших, наприклад, Ф. Достоєвський. А властиво і те каяння М. Бакуніна не було ніяким каянням, не було, бо ж його анархізм був ніщо інше, як старий московський деспотизм. Це він і підкреслив аж тричі у своїй сповіді. Республіка без парламенту, але з диктаторською і ніким та нічим не обмеженою владою. Один з найбільших московських деспотів, Ніколай І, на думку М. Бакуніна, єдиний, що зберіг вірність монаршому покликанню. Іншими словами, для М. Бакуніна монарше покликання – це деспотизм. Тому-то він, дійсно, щиро признався, що в душі обожанював Ніколая І, будучи анархістом. У того московського анархіста просто проснулася московська душа, яка прагнула і тужила століттями за нічим іншим, лише за деспотизмом. В XIX столітті деякі москвини, декабристи, западники, соціалісти, ліберали були скочили в гречку європейських ідей, але як тільки тверде життя вдаряло їх по голові, вони вмить протрезвівались, опам'ятовувалися і йшли за покликом своєї національної душі. Це і занотувала історія в своїх аналах. Перша московська конституція прожила лише 10 днів за Анни, а друга – лише 10 років за Ніколая II. Європейська аристократія, шляхта і середній стан на всякого роду державних радах чи своїх з'їздах завжди намагалися обмежити самодержавство своїх королів. Англійський парламент не лише обмежував, але навіть і скидав з трону своїх королів. Щось цілком протилежне бачимо в Московщині. Московські земські собори завжди своїм завданням і метою скликання ставили, власне, скріплення самодержавства, тому-то вони і збиралися лише під час ослаблення самодержавства, під час династичних криз. Саме ж за часів династичних криз 1608, 1773, 1825, 1917 років московський народ бунтувався. Отже, за часів ослаблення, але ніколи за часів твердої деспотичної влади. Європейці послаблення влади королів використовували, щоб обмежити їх права. Москвини, навпаки, бунтувалися, щоб посилити владу царя. Чому такий незрозумілий нам, європейцям, парадокс?
Поперед ми вже говорили, що москвин, оточений у своєму пралісі смертельними небезпеками, що їх він не міг бачити ані передбачити, почувався безпорадним, і цілком природно його тваринний інстинкт самозбереження погнав його шукати захисту в гурті таких, як і він. Москвин створив общину. Але й в общині він не чувся цілком безпечним, бо кожен член її мав, фігурально висловлюючись, ніж за халявою, що його не вагався вжити проти іншого члена, коли це було б потрібно йому, бо жодного морального чи релігійного стриму ці варвари не знали. Пригадайте наведені в повіствуванні о Росії приклади. Так виникала сама собою потреба в якійсь силі, що не дозволяла вживати тих ножів надто часто. В європейців тою силою був страх перед Богом і моральні засади християнської культури. Яка релігійність і яке християнство були у москвинів, ми говорили. Таким чином, тою силою, що втримувала москвинів від взаємної різанини, став страх перед царем і перед владою, ним наставленою. А звідси цілком логічний у тих дикунів інстинктовий висновок: послаблення влади царя – це збільшення небезпеки для кожного з них. Москвин інстинктово відчуває, що без начальства, і то начальства більш жорстокого, ніж він сам, ніж його нарід, вони поріжуть один одному горлянки. До цього долучився ще другий чинник. Як знаємо, московський праліс породив і виховав у москвина почуття безпорадності. Община, вбивши зародки індивідуальної ініціативи москвина, ще більш посилила в нього це почуття безпорадності і на цьому виховала у москвина почуття отарності. Ясна річ, отара потребує провідника, бо що ж інакше не існувала б. Звідси народилася і скріпилася у москвина туга за авторитетним для нього проводом. Єдиним же авторитетом для москвина є деспот, бо жодних моральних чи релігійних засад немає. Кожний москвин від аристократа до мужика відчуває, що недеспотична влада не мала б сили вдержати лад і забезпечити життя кожного з них. Це і висловив Петр І. «Сия сарынь ничем, кроме жесточи, унята быть не может». А він знав свій народ добре. Тут і лежать корені московського добровільного рабства. Тут також лежить пояснення тої особистої любові, того особливого глибокого значення, через які наділяє москвин своїх деспотів пестливим епітетом «батюшка». Для них цей епітет має величезне психологічне і практичне значення.
Ця отара безпорадних дикунів, втративши батюшку, втрачає психічний ґрунт під собою, втрачає віру в свої сили, почуває себе осиротілою в повному значенню цього слова. Так навіть і висловлювалися. Коли Іван IV, цей один з найбільших їхніх катів, розіграв комедію, нібито він хоче відмовитися від трону, то вся Москва, від найвищого вельможі до найнижчого жебрака, зібралася на Кремлівській площі і навколішках благала свого ката не осиротіть їх. Та самісінька сцена повторилася на тій самісінькій площі 400 років пізніше. Коли конав Йосип Сталін, на Кремлівській площі стояли від ранку до вечора тисячі москвинів і молилися. Думаєте, молилися, щоб той скорше сконав? Чужинецькі кореспонденти свідчать, що на їх обличчях аж надто ясно було видко глибокий сум, тривогу, розпуку і навіть сльози у багатьох. Тисячі старших москвинів, особливо московок, відвідуючи мавзолей, в якому лежать мощі Леніна, завжди хрестяться, очевидячки моляться за душу свого батюшки. Європейці, отже і українці, втративши свого провідника, сиротами не почуваються, бо, звиклі до власної ініціативи, вони знаходять самі собі в нового. Отарний москвин, якого ціле життя унапрямлюється владою, втративши свого батюшку, розгублюється, безпорадно і хаотично бунтується, аж з'явиться звідкись новий батюшка і батогом їх заспокоїть. З полегшенням зітхає тоді москвин. Маємо знову батюшку, він охоронить. Тому то кат Іван IV втримався на троні, а Івана VI, невдаху і недошлого царя, москвини задушили як щура. Петр І душив кого хотів, але недотепу Петра III скинули москвини з трону і також задушили. Твердий Ніколай І перевішав мятежників, але мятежники застрелили м'якого Ніколая II в льоху. Бунтувалися москвини лише проти охлялої влади, а сильній лизали караючу руку, подивляли, шанували і навіть любили. За Дмитром Донцовим «Московська отрута». Всі московські бунти Болотнікова в 1611-му, Є. Пугачова 1773-го, декабристів у 1825-му, В. Леніна 1917-му викликали династичні кризи, а ніщо інше. Всі ті бунти йшли під династичними гаслами. За Дмитрія в 1611-му, за Петра III в 1773-му, за Константіна в 1825 році.
Соціальні ж гасла «граб награбленое» були лише демагогією провідників. Московський нарід бунтувався не проти самодержавства, але за ліпше, на його думку, самодержавство, а не за гнилой європейський лібералізм чи соціалізм. Протягом усієї своєї історії москвини не зробили ані одної єдиної спроби обмежити самодержавство своїх володарів. Гірше того, коли нагода обмежити самодержавство сама лізла до рук, як за Анни в 1730 році, то і тоді москвини самі ту нагоду знищили. Ще гірше, самодержець Пьотр сам передав частину своєї влади дворянству, сам наказував йому брати самоуправу, а москвини саботували його накази про самоуправу, навіть ризикуючи головами. Ніколи в своїй історії москвини не повставали проти деспотії своїх володарів. Вся Україна роками горіла вогнем повстань проти чергових деспотів, а в Московщині не було ані одного повстання проти них. Було повстання моряків у Кронштадті, але ж весь московський флот складався на 80% з українців. Війна проти Юденіча, Денікіна, Колчака, большевистських армій – це була боротьба лише претендентів на диктатора. Московський нарід піддержав Леніна, бо царські Леніни завели. Спроба ж московських соціалістів організувати повстання в Сибіру потерпіла жалюгідне фіаско. Москвини її цілком не піддержали. Причину сформулював пізніше генерал із народа К. Ворошилов. А Керенський – это баба-болтуха, а В. Ленін – это хазяїн. Від перших днів своєї держави по сьогоднішній день москвини мають без перерви азійсько-деспотичні уряди і не показали найменшої охоти обменшити їх деспотичність. Не те що демократизація, але навіть звичайна лібералізація московського уряду означає хаос у Московщині. Допустити до ліквідації принципів диктатури і централізму в державі і партії – це значить зліквідувати два нарізні камені, на яких стоїть будова СССР. В. Ленін. Лучше деспотичный диктатор, нежели разделение России. А. Керенський. Так, ліпше жахлива деспотія для москвина. Це є свята, незрушима догма московського народу. Від X до XX століття включно. Європеїзована Московщина – це така сама нісенітниця, як і травоїдний м'ясожер. Примусити москвинів європеїзуватися – це те саме, що примусити їх ходити на руках догори ногами. Чи довго ходили б? На це питання історія вже відповіла.